Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Свекруха нам говорила це купу разів, але я її не послухала і зробила так, як вважала правильним для себе. Останнього разу, коли мама мого чоловіка приїздила до нас у гості, вона мене дуже розізлила. Ця жінка почала мене переконувати, що мого сина не варто хрестити у католицькій церкві і що не знати через це йому гарної долі, а лише страждати все життя. Пам'ятаю, я відмовлялася чути ті її слова, і ось що з цього вийшло. Наш з чоловіком шлюб можна назвати інтернаціональним, оскільки за віросповіданням я християнка, а він мусульманин. Та це не стало на заваді нашому коханню. По правді сказати, він жодного разу не відвідував мечеть і не слідував мусульманським традиціям. Тому у нас і не було ніяких ніколи сварок чи конфліктів з цього приводу. Нашу сім'ю ми будували так, як нам підказало серце. Із близьких людей у мого чоловіка була лише мама, а батько його помер ще як від школи, як е, чоловік пішов до школи. А три місяці тому я подарувала йому найближчу людину – сина. Ми назвали його як короля Артуром і вирішили, що хочемо його похрестити у греко-католицькій церкві. Тому, хоча і тему мусульманства ми обговорювали, а чоловік про нього майже нічого не знав, окрім єдиної молитви, яку його в дитячому віці навчила мама. Ми повідомили свекруху про своє рішення та запросили її на таїнство хрещення дитини. Бачили б ви, яка вона була зла. Ми думали, що вона нас зітре у порох лише одним своїм поглядом. Постійно нас відмовляла, сварилася, наостанок твердила, що якщо охрестимо маля, то з ним постійно будуть траплятися погані речі. Як ми їй тільки не пояснювали, що для нас Бог єдиний і нічого страшного не станеться, а вона все-таки була на своєму, що ми ще пошкодуємо. А останнім аргументом було те, що її внук мусульманин, у його жилах тече мусульманська кров, і якщо ми його охрестимо, то ноги її більше у нашому домі не буде. Подумаєте ви, що вона, мабуть, дуже віруюча мусульманка? Та ні, вона і іслам – це різні дороги, які ніколи в житті не перетиналися, лише на її весіллі і після народження її єдиного сина, і все. А після смерті чоловікового брата вона і елементарними їхніми традиціями нехтувала, відчувши свою самостійність та незалежність. Для усієї моєї родини і чоловікової, наших спільних друзів та знайомих поведінка його мами була зовсім неприйнятною та незрозумілою, адже дитя ж наше і рішення це ми прийняли спільно. А після того, як ми таки охрестили нашого сина, ми з чоловіком почали частіше сваритися і не розуміти один одного. А чогось такого страшного не відбулося. Думаю, що свекруха мала якраз це на увазі. Наступного разу, мабуть, буду прислуховуватися до її думки, адже дуже хочу зберегти наше кохання та сім'ю. Любі друзі, а як ви думаєте на рахунок цієї ситуації? Чи потрібно було подружжю хрестити дитину в греко-католицькій церкві, чи потрібно було все ж таки послухати свекруху? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.